І всім привіт, з вами Юрік Лисович, і я сьогодні буду викликати блискавку, щоб у мене завдяки такій штуці, щоб у мене появилася вся возможність все зачарування. Чекайте трошки. Тут нічого дивного, це перед тим, як я перше робив, це я тут стояв був. Я тут зразу тут дощ впав, мене вдарило і зразу осенило. А так як це найвища гора тут, яку я міг знайти, та просто будувати собі тіло. А тут от пару метрів до того сто двадцять вісім блоків. І так, це. Коли буде вже сама блискавка, то треба там треба буде стрибати. І добре. Або стояти просто під тим, чекати, поки вдарить. Ну давайте я почекаю. Поставлю на паузу і почекаю відос з блискавками. Оце якраз те, що я чекав, зразу все з блискавками. І тут. Але це як завжди все ставимося на виживання. Тому я переключуся на виживання. Це почекайте, трошки продовжуємо. Продовжуємо. Ну давайте. Опа. І близько вдарило. Це класно, коли розмовляю близько собі. Давайте я поставлю зараз на паузу, що трошки почекати. Ну тут все стане. Так, що ми? А тут ще може бути пізніше, зараз я десь буду пробігати і тут появиться. Не хочу казати хто. Всадник апокаліпсиса і може мене вбити. тридцять п'ять або шість лайків на коня. Од, од, одні вже одні такі були появилися. Я одного вбив, то на коня тепер одні одні. Тут залізно, що тягає. Ну давай, боже мій. Ух ти, трохи страшно. Давайте поставлю на паузу, буду хоча б чекати. Коли все буде добре, то я обов'язково покажу. От мене і вдарила блискавка, тут бачите, що в мене є все. Це на безкінечність. Минулий раз в мене було знову п'ятдесят секунд. Цього разу на безкінечність. І лічення здоров'я под.
Ночное видение, невидимость, блудное дыхание, огнестойкость, стойкость, регенерация, суперскорость, сила, проворство, скорость. Офигеть. Дуже класно, дуже класно. Тепер майже невразливий. Тут вогонь горить. І від того блискавки по суті появилися всі, що в пеклі є. Що на них вічно вогонь горить. А тепер тільки. Опа-ся. Ви самі це бачили. Ми просто тут появилися. Що сталося? Я самі блоки забивають. Ну то я втік гайд, бо я не можу самі забити. Хіба кістку буду їздити. Але що, в мене є морква. Ліпші шкіри мені це поки не ламає. У нас тут своя перевірка. Ну що за кого? Всадники вбивають самі себе. Добре, я вам. Ой. Що падло? Падло. Є. Добре. Ну все добре, я вам показав те місце, в мене вдарила блискавка і в мене все зробилося, отаке. Ну, я не читерив, бо я не читерів, я не такий. Ой. Ну це класно, що, що і такі появилися всадники. Ще би якщо зараз був десь заряджений кріпер, то взагалі би було класно. Це якщо б'є кріпера блискавка, він заряджається, стає синім таким і вибухає, так як може десь три кріпера. Ну добре, давайте пока всім. З вами був Юрік Лисович, у мене трошки лагає. До побачення. Goodbye.